Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І на тепер в Києві вже двоє загиблих та п'ятеро поранених. Всю ніч Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі і руйнування в чотирьох районах столиці. Найбільше постраждав лівий берег міста. В Дарницькому районі палало дві багатоповерхівки. Є щонайменше двоє потерпілих, серед яких дитина. У Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, там двоє загиблих. Також пошкоджене приміщення медичного закладу, зафіксовано ушкодження фасадів та загоряння в Деснянському районі та Печерську. Інформацію про потерпілих ще уточнюють. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка ТСН Олена Гущик. Звідти привезла свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут 40 зо 50 автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. От. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин 40, година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки ППО, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. О, Господи Боже мій. Йди до укриття.
Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи ППО. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, ТСН 1+1.